Доброго вечора. Я вас хочу запросити на, я б так сказав, на калейдоскопну програму «Прямим текстом». На сьогодні будуть дуже різні теми і дуже різні гості, дуже гострі теми і дуже гострі гості. А в кінці навіть буде музичний десерт, буде жива музика в нашому ефірі. Це буде аж вже наприкінці програми. А наш калейдоскоп політичний ми хочемо розпочати з ВІП-гостя нашого ефіру. Народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко у нас в ефірі і у Львові. Я вас вітаю, пане Олеже, в цій студії.
Вітаю.
І зразу хочу відіслати вас до нашої розмови річної давності, коли ми ще були в іншій студії, двома поверхами нижче, але говорили про ті самі речі. І ви тоді дуже так людей накручували, ну скільки ж можна терпіти, ну скільки ж можна терпіти. Зараз ми бачимо там в контексті врадіївських подій, бачимо спалах, ну я б це так по-різному називати, там гніву, ненависті, ще чогось, якихось певних емоцій. Вас це як людину, яка до цього якби накручувала, ну так відверто скажучи, це так тішить, обнадіює, чи може у вас якісь тут є інші з цього приводу думки?
Ні, звичайно, не тішить. Я не хотів би, звичайно, не тішить.
Не тішить.
Я не хотів би, щоб люди виходили, громили відділки міліції. Але водночас я не хотів би, щоб міліціонери гвалтували наших дівчат. Бо люди чого виходять, громлять ці відділки? Бо коли вони ніде не можуть знайти правди, бо якби вони не піднялися, от ви згадали за Врадіївку, в моєму окрузі Борзна Чернігівської області теж майор міліції Ярошенко з ножем накинувся на 24-річну дівчину Оксану Циганок, убив її дитину ненароджену, зараз його судять. І теж повстали тисячі людей, там ледь суд не рознесли, районний відділ міліції і так далі. Люди це роблять, тому що вони не можуть добитися справедливості. Якби вони не піднялися, то і в Борзні, і в Врадіївці, і давайте згадаємо миколаївську історію, вбивство теж Оксани Макар, яка померла, царство їй небесне. До прокуратури двері закриті, до суда двері закриті, органів місцевої влади і верховної влади мовчать, тому люди виходять і громлять. Це вияв обурення і нездатність людей правовими методами себе захистити. Якби вони знали, що вчинив отой міліціонер злочин, він буде відповідати незалежно від посади, від звання, від зв'язків, кому він брат, сват, зять і так далі, ніхто б нікуди не виходив. Справедливість би торжествувала сама собою.
А це ефективно, на ваш погляд?
Це продуктивно ось випускати пар через таку розрядку, через таку емоційну розрядку. От там погромили, і якби так попустило людей. От наскільки це, в принципі, продуктивно, на ваш погляд?
Я думаю, що для нашої країни було б значно продуктивніше, якби в нас була незалежна судова система і ефективна правоохоронна система. І як не дивно це звучить із вуст лідера радикальної партії, да, здавалось би, ми навпаки мали б закликати до радикальної дії. А ми так і робимо. Але це вимушений крок, бо лише через радикальні дії можна навести лад у суспільстві. Але я не маю на увазі радикальні дії, там бити вікна, громити, нападати, а радикальні зміни в житті країни, економічні, політичні, соціальні тощо. І одна із головних етапів на цьому радикальному шляху – це, звичайно, побудова незалежної судової системи, незалежної правоохоронної системи. Оце буде значно ефективніше. Бунти насправді нічого хорошого не дають, бо ви ж знаєте відоме прислів'я: революції задумують романтики, роблять їх авантюристи, а користуються плодами революції шахраї і проходімці.
Знаєте,
І ми маємо приклад 2004 року, коли народ повстав, чим це закінчилося, ми бачимо. Приходом до влади Януковича, гризнею між Ющенком і Тимошенком. Вони б краще ці 5 років потратили не на взаємну гризню, а на те, щоб створити незалежну судову систему, незалежні засоби масової інформації, незалежну правоохоронну систему. А то Луценко 5 років чи 6 був міністром, не створив ментовські відділки, де б людей не вбивали і не калічили. А як тільки сам сів у тюрму і побачив, да, зразу прозрів і вже розказує, що щось буде робити.
прозрів.
Так був вже 5 років міністром, треба було брати і робити. Так ніж і тоді вбивали, і тоді гвалтували, і тоді катували.
Власне.
Я це знаю дуже добре ці випадки, бо я й сам особисто, коли звертався до Луценка, у Прилуцькому райвідділі міліції Чернігівської області у Бопівці вбили чоловіка. Так от по сьогоднішній день ніхто з них не відповів. Тому
Ну, а тут людина вже стає мало не месією, та? Мало не моральним авторитетом, та, яка вийшла.
в Біблії написано: не сотвори собі кумира, не треба, є Месія один Ісус Христос, а всі інші грішні.
Не сотвори собі. Пане Олеже, а вас не вразив той факт, що там хотіли продати за 300 тисяч доларів цю врадіївську ходу? Ну, ви ж знаєте цю історію.
Ну, це, ну да, коли
Ну, це ж, насправді, а це чия деградація, якщо так вдуматись?
Так я ж вам сказав, що користуються плодами революції шахраї і проходімці. Оце якраз той випадок, коли використовують обурення людей заради власного збагачення. Люди з Врадіївки піднялися, пішли на Київ, щоб вимагати відставки міністра внутрішніх справ.
Знайшовся якийсь, так.
Присмокталися тут же, присосалися політичні авантюристи, які почали на собі рвати рубашку, розказувати, як вони захищають людей і на цьому заробляти гроші. Я вам скажу більше, ось 2 дні тому Шевченківський райсуд засудив до 10 діб позбавлення Адмінарешту одного з організаторів Врадіївської ходи.
Організаторів, так.
Я питаю, а де всі політики? Чому всі, крім Ляшка, мовчать? Я один звернувся до прокуратури з вимогою оскаржити рішення суду і звільнити організатора Врадіївської ходи. А де всі інші опозиційні політики? А я вам скажу, де? На морях, на океанах.
Ну так, так.
Коли у Врадіївці сталася трагедія, поїхали, попіарилися, покрасувалися перед телекамерами. Сьогодні, коли судді сажають врадіївців у тюрму, а це фактично помста ментів за переляк.
Помста, це помста.
Вони перелякалися, і сьогодні вони намагаються відіграти назад. Сьогодні вони намагаються помститися тим, хто змусив їх поважати людей, рахувати з їхніми правами. І опозиційні політики мовчать. Ніхто з них не мітингує. Із клініки Шаріте до того чоловіка, який голодує з Врадіївки у тюрмі, ніхто не приїжджає, допомоги медичної не пропонують, мітингів під СІЗО не влаштовують, тому що на морях, на океанах із коханками, із сім'ями, з дружинами відпочивають, а ці бідолаги хай сидять, а потім прийде осінь, новий політичний сезон, приїдуть усі загорілі, відпочилі і знову будуть піаритися, чи на Врадіївках, чи на інших трагедіях. От я вважаю, що завдання політиків не піаритися на трагедіях, а приймати такі закони, які б унеможливлювали ці трагедії. Оце головне завдання.
Ну, бачите, тут ми однодумці, але ви мене відіслали до 4-го року, до Майдану, і я зараз дуже часто чую такі звертання до пам'яті про Майдан. А от зараз ніби зневірені, зневірені, а от ви пам'ятаєте, от ми змогли, ми зробили. А я, власне, хочу з цього приводу висловити таку думку і попрошу вас відгукнутися на неї, що ремейку і повторення Майдану зразка 2004, тобто Майдану з піснями, з танцями, з концертами, усміхненого, позитивного, радісного, ейфорійного Майдану не буде. Цей Майдан уже помер.
Не буде.
Буде тепер гнівний Майдан, Майдан агресивних людей, злих людей, соціально принижених людей і, власне, таких, ну, бунтарських людей. І це вже не той красивий, усміхнений, гарний Майдан.
Очевидно, що не буде, але винні в цьому не люди, а влада зовсім інша.
Погоджуєтесь? Та про це не йдеться.
От ми казали, Кучма диктатор, диктатор. Да він на фоні, гляньте, цієї влади і цього президента Кучма, я кажу, ще в дитячий садок ходить. Влада зовсім інша, влада жорстока, влада антиукраїнська, влада людиноненависницька, яку ми сьогодні маємо. І головне, вони розуміють, що відступати їм нікуди. Позаду них Донецьк, перефразовуючи відому фразу. А їх і в Донецьку ніхто не чекає, бо і там і шахтарі проти них, і люди проти них. Я от 2 дні тому повернувся з Донецька, з Луганська. Там настрої такі, як на Західній Україні, вони категорично проти партії регіонів. І я думаю, що якщо й почнеться революція, то почнеться вона з Донецьку. Бо вони кажуть там, місцеві донецькі, що ми їх породили, цих бандюганів, ми їх же і поховаємо.
Ви кажете, якщо почнеться. Про якщо я хочу запитати.
Але проблема полягає в тому, що ця влада добровільно не здасться, і вони будуть застосовувати всі засоби, в тому числі насильницькі, для того, щоб відстояти свої позиції.
І тому наше завдання, звичайно, цьому протидіяти. Але ще більш важливіше питання, а що буде після Майдану? А що буде після тієї революції, якщо вона буде?
Ну, власне.
Хто прийде до влади?
І що ви тут скажете?
Ну, от у мене дуже невтішні прогнози, бо до влади сьогодні рвуться всі ті, хто називає себе опозицією, які вже були при владі, які показали свою нездатність, свою неспроможність, свою яловість. А сьогодні, користуючись настроями протестними людей, знову рвуться до влади. От буде те саме, як у 2004-2005 році, що привели Ющенка до влади, а в підсумку маємо втрачене п'ятиріччя надій, розбитих надій, можливостей і сердець. От знову намальовується та ж ситуація. Бо подивіться, хто в тій так званій опозиції. Всі ті, хто вчора був при владі, усі ті, хто колись служив Януковичу, а потім, коли він їх викинув з обойми, вони вже сьогодні в опозиції. Та ж Кужель там і інші міг би називати.
Донець і там інші. Так.
Да, тобто, насправді, чого радикальна партія, ми кажемо, що країні треба радикальні зміни, в тому числі радикальна зміна політичних еліт.
От дивіться, а до
Досить, дозвольте закінчу думку, досить тасувати одну й ту саму заяложену кадрову колоду. Гнати треба всіх. І владу, і опозицію. Гнати треба всіх, хто 22 роки розвалював країну під різними прапорами. Треба абсолютно нових людей приводити до влади, молодь треба приводити до влади. Для чого мені при владі Пинзеник, наприклад? Для чого мені при владі Кужель? Для чого мені при владі Яценюк, ні на що не здатний, кролики з зайчою душою? Для чого вони мені при владі? Для чого вони при владі українцям? Вони були при владі, вони нічого не зробили, вони поміняли сотні посад, сотні господарів. І сьогодні їх цікавить одне тільки – корито, як добитися до цього корита. Я їду до вас на студію, пан Ярослав, таксист, везе нас, пізнав мене і каже, треба вже вставати. От головний лейтмотив настрою суспільців. Пам'ятаєте, відома пісня Цоя «Перемен требують наші серця».
Та ми ждем перемен, так.
От наші серця вимагають змін.
От тут.
Країні треба радикальні зміни. Так як ми живемо, жити далі не можна, бо інакше це просто кінець.
А дивіться, що робиться. До 15-го року вас, нас і всіх нормальних людей, які також вважають, що тут нема чорно-білого поділу, нас заганяють, власне, в чорно-білий поділ. Нас кажуть, є тільки влада, вона вся погана.
Так.
Боже мій, що там покритикувати владу, то, знаєте, два пальці об асфальт. То багато...
Да-да, і є так звана хороша опозиція.
Так, і є от опозиція, і все, а іншої альтернативи немає. Що ви на це скажете?
Це політтехнологи навмисно створюють такий поділ, знаєте, відомий вислів, хто не з нами, той проти нас.
Так.
От мені, я, наприклад, всі знають, що я опозиційний депутат, Радикальна партія є опозиційна.
Ну, але ви не входите в цю трійцю.
Але, звичайно, ми не входимо в ту трійцю з однієї причини, бо я знаю, що ця трійця ялова ні на що не здатна, і тому ми туди не хочемо йти, щоб дискредитуватися. І я знаю, що запит в людей на нові політичні сили, а перетягувати їх або до одних, або до других, а насправді це два боки однієї олігархічної медалі, це олігархи розкладають яйця в різні корзини. Один олігарх на партію регіонів ставить, інший ставить на об'єднану опозицію, третій ставить на Кличка, четвертий на Свободу.
В нас проблеми через що в суспільстві?
Так, а ви можете сказати, хто на кого ставить? Чи ви не готові говорити, що це дійсно, чи це просто як натяк?
Прізвища олігархів. Та ви що, це таємниця. У нас десяток олігархів в Україні, кожен з них на когось ставить. Чи ви думаєте, вони сидять, просто так спостерігають і не захищають свої статки?
Чим то все скінчиться? Ну так.
Проблема нашої країни, дві головні проблеми. Перша і найголовніша – це відсутність справедливості. І друга – це олігархічний устрій держави. Коли всі ресурси держави, всі гроші держави, бюджет, можливості і так далі використовуються в інтересах 10 сімей. І політичні партії, політичні клани, які представлені в Верховній Раді, служать цим олігархам. Єдина радикальна партія, яка відстоює інтереси простих людей, тому ми не влаштовуємо ні тих, ні тих.
Ну, ви єдиний лідер, який і є там тільки депутат.
Бо ми кажемо, що в країні треба не партії міняти шило на мило, а ми кажемо, що треба міняти політичний устрій держави, треба переламати хребет олігархії.
Пане Олеже, дивіться.
Бо від того, що ви поміняєте одних на інших, не поміняється суть. Олігархи як були при владі, так вони й продовжуватимуть бути. Вони експлуатують мільйони людей задарма, вони й продовжуватимуть їх експлуатувати.
Ну це все зрозуміло, але ви, так, напевно, також як прагматик розумієте, що до 15-го року ніхто третій не з'явиться.
Чому не з'явиться?
І тому що ті двоє, вони собі, ну, я маю на увазі влада і опозиція, там в різних обличчях, так, в різних масках, вони собі запатентували це місце років так на 5 вперед, приватизували, вони цей Олімп вже розподілили на двох, вони вже створили дуалізм, який вже вкладається в мозги людей, і люди вже собі, в принципі, навіть не припускають, що можуть бути альтернативні і здоровіші сили.
Ми ростемо.
Вони вважають, що вони будуть слабенькі, якісь такі непрохідні, там, знаєте, вічно оце.
Тому я у вашій студії, не на морях, на океанах, як більшість моїх колег-політиків, а у вашій студії.
А що, не поїдете на моря?
Ні, бо, як писав наш Іван Якович Франко, лупайте сю скалу. От я її лупаю, щоб переконувати людей, що в країні є альтернатива. Ми доводимо свою програму, ми доводимо свою позицію, щоб люди бачили, що є вибір. І за нас, до речі, на минулих виборах офіційно ЦВК залишив нам результат 223 тисячі виборців, які проголосували, 50 тисяч за мене в окрузі. Я думаю, реально за нас як мінімум мільйон голосував. Але значна частина голосів була вкрадена. Сьогодні рейтинг у Києві в мене проводили опитування 8% як кандидата в мери. Тобто насправді вода камінь точить. І ми добиваємося, ми доходимо до свідомості людей для того, щоб пояснити їм, що країні треба не зміна прізвищ, не зміна персоналі. Країні треба радикальні зміни, щоб люди мали майбутнє, щоб вони знали, як прогодувати своїх дітей і де їм жити, де їм заробляти, і як їм врешті померти, бо нам сьогодні померти дорожче, ніж жити.
Ну, то правда, так.
Попробуй поховати родича, скільки треба винести там хабарів і все інше, за місце на кладовище, за експертизу і за Бог знає на що. От що цікавить людей. Людей не цікавить гризня отам серед політиків. Їм до лампочки, хто там при владі. Людям треба роботу, зарплату, житло і впевненість в завтрашньому дні, і можливість поставити своїх дітей на ноги. Оце та програма, яку пропонує Радикальна партія.
Ну, так, ну і ми її знаємо. І тут в мене виникає запитання, чи не бачите ви, що радикальне поле, в принципі, також уже є приватизоване?
І ви знаєте ким? У нас від імені радикальних людей виступає ВО «Свобода». Виступає досить успішно, треба сказати. Тобто вона фактично затягнула, ну, тобто під себе, скажімо так, всіх людей, яких нібито дістало, які не обов'язково мають бути ідеологічними націоналістами, які просто мають протест проти того, що ну просто якийсь кінець. От ви з тим як миритесь, якщо так можу прямо вас запитати?
Та як миримося?
Ви особисто.
Нормально. Я особисто, значить, я хочу ще раз пояснити, можливо, ви мене не почули. Що робить «Свобода»? «Свобода» вважає, що найкращий спосіб – це побити морди. І вони вважають, що це вирішення проблеми. Це величезна помилка, бо насправді це шоу. За биттям морд немає нічого конструктивного і немає нічого конкретного. Це не вирішення проблем країни. Радикальна партія пропонує конкретні радикальні рішення в політичній площині, в економічній і в соціальній. Ми не прихильники бити морди, ми не прихильники йти стінка на стінку. Ми вважаємо, що країні треба радикальні зміни, але мирні радикальні зміни, не мордобій, не кровопролиття і все інше. Тому ми не конкуренти в цьому плані. До речі, раз ви вже згадали за «Свободу», то я вам скажу, що мене багато хто, наприклад, питає, а чи не співпрацюєте ви з «Свободою» і так далі. Не просто не співпрацюємо, а на мій великий подив, вони, колеги по парламенту від «Свободи», навіть чомусь не вітаються зі мною. Може, їх жаба давить, що я не менший український патріот, ніж вони, можливо, ще якісь причини. Але я звернув на це увагу, от Яценюк ходить, задирає носа, не вітається, не бачить мене. І свободівці так само. Хоча, наче вчора тільки з вулиці прийшли, мали б нормальними хлопцями бути, а от бачите, вже панти колотять.
Ну ні, ну це, знаєте, влада псує, так, і хтось може це пройти, а хтось не може.
Дуже швидко псує.
Так. А ви відстежували, слухайте, львівські події там з побиття мера, там йому...
Да, я б чув про це.
От як ви це все оцінюєте?
Мені важко це оцінити. Взагалі, коли мене питають, як ви ставитесь до того, що б'ють морди політикам, я вважаю, що це дуже добре.
<laughs> Але ж ви тільки що сказали, що ви проти мордобою.
Політики, я цього не роблю, але я вважаю, що це добре. Ото чим більше битимуть політиків, чим ближче ті політики будуть до землі. А то вони сьогодні відірвалися до небес, вони вважають, що вони небожителі, вони вважають, що як він політик, то йому все, а людям, які його вибрали, нічого. Так ото треба частіше давати стусанів політикам, політикам я наголошую, щоб приземляти їх на землю, щоб вони розуміли, що вони такі ж люди, із крові, із плоті, і що сьогодні він політик, а завтра він буде безробітний, волею народу, бо джерело влади в Україні – це є народ. І тому я спокійно до цього відношусь. Навіть у мене випадково сніжкою колись попали. Я нікуди в міліцію, в прокуратуру не побіг, скаржиться не побіг, бо я розумію, в лікарню не лягав, ну, слава Богу, що не лягав, бо, можливо, якби сильніше вдарили і вимушений був.
В лікарню не лягли.
Але, розумієте, це вияв народного протесту, це сигнал політикам, треба міняти в країні. В країні треба радикальні зміни, інакше сьогодні кидають сніжки, а завтра напалмом, завтра каменюкою кинуть зброєю пролетаріату, післязавтра як он по голові дадуть. Тобто це сигнал політикам, що треба чути людей, треба міняти ситуацію в країні. Люди доведені до відчаю. Подивіться зараз відпустки. Мільйони людей, за опитуваннями, 60% нікуди в відпустки не поїде. У них немає ні морів, ні океанів, вони своїх дітей нікуди відвезти не можуть.
Так. Так, так.
Бо там, де коли вони раніше дітей возили у пришкільний табір, там сьогодні якийсь маєток олігарха стоїть. До моря, до океану, до річки вони не дойдуть, бо там теж забори стоять. Їм нічим, ні за що дітей везти на ті моря, на океани. А наші політики де? Побрали по 50 тисяч матеріальної допомоги і поїхали відпочивати. Я, до речі, один із небагатьох депутатів, який відмовився, я не взяв матеріальну допомогу.
От я вас за це хочу запитати.
І хай відсохне рука у тих депутатів, які її взяли. Бо 95% депутатів в парламенті – це мільйонери. Це зовсім не та категорія громадян, яка потребує матеріальної допомоги.
Ну, ви мені зірвали моє питання з язика, бо я, власне, дивився дослідження по цих матеріальних допомогах. Вони не розкривають прізвищ, тому що це, якби, це захищена інформація, і депутат не зобов'язаний казати, чи він бере допомогу, чи ні. Але ми маємо інформацію, що абсолютно вся більшість, ми говоримо за опозиційних політиків, бо начебто так, усі взяли матеріальні допомоги.
Усі взяли.
Хоча на виборах вони клялися, що все будуть там платити пільги, геть пільги.
Так ви згадайте, геть недоторканність, ви пам'ятаєте, перед виборами обіцяли, а після виборів, коли дійшло до голосування в залі, за закон про зняття недоторканності не голосують, за закон про зняття пільг не голосують, за законопроект про зниження пенсійного віку для жінок не вистачило 6 голосів до результативного голосування, а 18 чоловік від опозиції не голосували.
От що це таке? Да.
Зараз канікули настали в Верховній Раді, побрали матеріальну допомогу і поїхали на канікули. А я вважаю, що це є аморально в країні, де мільйони людей не мають ніяких канікул, де мільйони людей думають, як їм вижити, як прогодувати свої сім'ї, політики не мають права їздити на канікули. Тому сьогодні я у Львові, учора я в Чернігові, 2 дні тому в Донецьку, в Луганську, і я зареєстрував в Верховній Раді проект постанови взагалі про скасування канікул, щоб не було в депутатів ніяких канікул. Нехай працюють паразити, хай виправляють, хай...
Бачите, ви так говорите, ніби ви не є депутат, знаєте?
Ні, я якраз біла ворона серед того депутатського корпусу.
Ну, можливо.
Я єдиний, хто від імені простих людей отам висловлює думку, що думають люди.
От мене запитання, от на завершення, так, нашої розмови, ну, бо цікаво слухати, безумовно, не тільки мені. 50 тисяч – це є та матеріальна допомога, яку депутат бере одноразово, так?
Да, одноразово, на оздоровлення.
На оздоровлення. Це на оздоровлення.
Хай би їх вдавило тими грошима.
Так. Добре, ну взяли і не вдавилися. Так, от питання таке, чому люди не роблять з цього ніяких висновків? Тому що це кожен рік повторюється, це не є 50 тисяч тільки цього року. Всі опозиційні політики беруть і допомогу і за житло, і за вирішення житлових проблем. Вони всі беруть всі гроші, які закладені в бюджеті для марнотратства депутата, бо це не є робота, sorry.
Вони завжди всі беруть. Нуль, ну, тобто нуль на масу, що називається. Народ жодних висновків не робить. От що має статися, щоб нарешті дійшло?
Та я думаю, що вже сталося.
Думаєте?
Просто в людей коротка пам'ять. Розумієте, вони сьогодні біжать за когось голосують, навіть не удосужаться згадати, а де вчора були ті, за кого вони сьогодні голосують, які були їхні лозунги, яка була їхня позиція, чим вони займалися. Тобто коротка пам'ять, і політики, на жаль, цим зловживають і користуються. Тому дуже важливо, щоб людина просто свідомо аналізувала, приймала рішення і робила висновки. А щодо того, коли це закінчиться, цей безпреділ, от коли ми прийдемо до влади в 15-му році, до речі, вперше заявляю про це офіційно, буду балотуватися на президента України.
Навіть так. Тобто перед нами сидить майбутній кандидат в президенти України, так?
Да, перед вами, я думаю, сидить майбутній президент, дякуючи підтримці Господа Бога і мільйонів українських простих громадян.
Навіть так.
Так от, коли ми прийдемо до влади, ми наведемо порядок. Перше, що буде, от я зареєстрував зараз в Верховній Раді законопроект про ліквідацію державних дач. За нього не проголосують, і не проголосували, і не проголосують. Оце перше, що ми зробимо. І не тому, що 50 мільйонів гривень на утримання державних дач в бюджеті цього року, а на лікування дітей-чорнобильців 18 мільйонів гривень. А тому, що існування державних дач, існування пільг, існування чиновницьких заповідників, санаторіїв і так далі, це є аморально, це є безпринципно, це є неприпустимо у нашій країні. Треба підняти рівень життя людей, треба дати людям роботу, зарплату і перспективу, а потім сидіть самі почивайте на лаврах. А коли одиниці жирують, хизуються за рахунок мільйонів, це є абсолютно несправедливо. І моє завдання як майбутнього президента – змінити радикально цю ситуацію.
Бачите, ну це фундаментальна заява, на якій треба проакцентувати увагу, що, власне, так, наш канал того вартий, та і наша програма того варта, щоб аби така заява вперше пролунала саме тут.
Ваш канал того вартий. І наші глядачі того варті.
Ну, я вам дякую. А не боїтеся потім запитань, що там будуть казати, а відки там гроші на заставу взяв, ну там треба ж дати мільйона чи два ЦВК як заставу матеріальну.
Щодо заяви, Львів – це П'ємонт української демократії, отже, всі найважливіші заяви треба робити у Львові.
Хай будуть тут Так.
А щодо застав, знаєте, в Україні дуже багато людей, які готові скинутися хоч по гривні для цієї банди, яка сьогодні при владі, на квиток в один кінець.
Я вам дякую, пане Олеже, дякую за вашу заяву, дякую за участь в програмі.
Дякую вам.
У нас от такий старт програми у нас відбувся. Народний депутат України Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, 5 хвилин тому кандидат у президенти України. Ось такий шикарний початок нашого сьогоднішнього вечора. Я вам дякую ще раз, пане Олеже. А зараз невеличка зміна декорації, і будемо мати інших гостей. Поговоримо про те, як великі націоналісти прикривають свої шкурні інтереси іменем великих національних діячів. Не перемикайте.